Розбиті стіни, потрощені вікна та будинок непридатний для життя. Це все, що залишилося від дому багатодітної родини з Марганця. Вночі сюди прилетів російський реактивний снаряд. Один з уламків впав просто на дитяче ліжко. В момент влучання тут мирно спали шестеро дітей та їхня вагітна матір.
Всі спали, діти спали, сестра спала. Ну, я вийшов покурити. Вспышка була в небі, і другий взрыв зразу же. Ну, тут от. Пострадала сестра в поганому состоянии.
Діти вціліли просто дивом. А от жінка, яка зараз носить під серцем ще одну дитину, зазнала важких травм.
Російська Федерація воює з вагітними жінками, матерями шістьох дітей, і вона знаходиться в лікарні з осколковим пораненням. Зараз стан її середній оцінюється як середньої важкості. Зараз викликана санавіація з міста Дніпро і приїдуть фахівці відповідні.
Після обстрілу жити в цьому домі діти вже не зможуть.
Дітьми опікуються відповідні фахівці міської ради, і питання їх подальшого перебування будемо вирішувати. Ну, наразі знаходитися в тій будівлі, в якій вони знаходились, вони не можуть по причині того, що вона зруйнована.
Серед інших стратегічних цілей ворожої армії у Марганці – кафе «Шашличний двір», підприємство ритуальних послуг, приватні будинки, гаражі, автомобілі та господарські споруди. А от у Червоногригорівській громаді пошкоджено зо три десятки приватних будинків та автівки місцевих мешканців. По громаді росіяни випустили аж сорок реактивних снарядів. Зачепило і лінію електропередач, кілька вулиць без світла. Одна жінка отримала травми.
Агресор здійснив сорок пострілів по селу. Є постраждала жінка, їй шістдесят дев'ять років, в неї осколок, осколкові поранення. Зараз вона знаходиться вдома.
Через регулярні обстріли прибережної зони Нікопольщини місцевих мешканців закликають переїхати до більш безпечних районів міста.
Ми рекомендуємо жінкам, дітям, літнім людям, люди, які, знаєте, психіка не витримує цього всього. Ну, це досить великий тиск морально-психологічний. Ці люди виїжджають з території.
Тим, хто попри ворожі атаки все ж вирішив залишатися, рекомендують не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатись в укриття. Поліна Паламарчук, Денис Вєтров, новини одинадцятого каналу.